Доповідь на тему «Порівняння різних концепцій програмування на прикладах». План доповіді. Ми розглянемо різні парадигми програмування в загальних рисах і зазначимо, що лежить в основі кожної парадигми. Далі роздивимось декілька прикладів застосування трьох різних концепцій програмування для одних і тих же задач, а в кінці зробимо висновки. Парадигма програмування – це сукупність різних ідей та понять, які визначають стиль написання комп'ютерних програм. Іншими словами, кожна парадигма представляє певний підхід до вирішення проблем. Виділяють декілька парадигм програмування. Як дві основні концепції можна назвати імперативне та декларативне програмування. Імперативний спосіб програмування відповідає питанню «як» вирішити певну задачу, які кроки зробити для цього, в той час як декларативне програмування відповідає питанню, що треба вирішити, що достатньо описати. Імперативне програмування зазвичай поділяють на процедурне та об'єктно-орієнтоване. На сьогодні процедурна парадигма поступилася об'єктно-орієнтованому програмуванню, яке полягає у визначенні в програмі різних класів, об'єктів, їх властивостей та методів. Як приклад імперативної мови, сьогодні ми будемо розглядати мову Java, що є саме об'єктно-орієнтованою мовою. В свою чергу, декларативне програмування поділяють на функціональне та логічне. У якості функціональної мови будемо розглядати мову Haskell. Вона є статично типізованою, чисто функціональною мовою програмування та базується на лямбда-численнях. Програма у функціональному стилі – це набір функцій, який можна назвати бібліотекою, і певний вираз або запит, який треба обрахувати шляхом виклику цих функцій. Як мову логічного програмування будемо розглядати мову Prolog, яка базується на логіці предикатів першого порядку. Логічне програмування має унікальний синтаксис, що полягає в описанні набору фактів та правил, які описують предметну область. Запит до програми – це певна логічна формула або запитання, відповідь на яке треба логічно вивести з наявної бази знань. Найбільш розповсюдженим є, звичайно, імперативне програмування. Пов'язано це у великій мірі з тим, що декларативну парадигму може бути складно опанувати, особливо новачкам. В імперативному стилі дуже просто кастомізувати та персоналізувати код. Ти прозоро управляєш алгоритмом виконання програми та її станом. Декларативне програмування потребує більш високого та глибокого знання програмування, бо оперує абстракціями високого рівня, а код є менш гнучким до змін, ніж написаний в імперативній парадигмі. Також більшість імперативних мов дозволяють напряму керувати пам'яттю, чого зазвичай не роблять в декларативних мовах. Однак, звичайно, це не означає, що декларативна парадигма є гіршою. Вона відмінно підходить для своїх конкретних задач, в чому ми зараз переконаємось на прикладах. Найбільший виграш вона дає при роботі з рекурсивними по своїй природі даними, такими як списки, дерева, графи та будь-якими подібними структурами. Розглянемо це на прикладі досить простої задачі. Ми маємо деякий список чисел і хочемо отримати всі його можливі перестановки. Як ми будемо робити це на мові Java? Перш за все, нам треба визначити клас перестановок і написати в ньому метод, що приймає на вхід список цілих чисел і повертає список списків. Через цикл for ми по черзі забираємо кожен елемент списка, рекурсивно викликаємо функцію, яка генерує всі перестановки решти елементів, а далі забраний елемент додаємо на початок. Як бачимо, щоб реалізувати рекурсію в мові Java, довелося застосувати вкладені цикли.
Якщо порівняти це з розв'язками на Prolog та Haskell, бачимо, наскільки вони лаконічніші. Розв'язок на Haskell вміщається всього в чотири рядки, використовує потужний механізм формувачів списків для генерації всіх можливих перестановок. Розв'язок на мові Prolog визначає предикат permutations, вхідним аргументом якого є список чисел. З нього ми обираємо голову за допомогою предикату select, а решту списку уніфікуємо зі змінною rest. Далі описуємо всі можливі перестановки з елементом x на початку, рекурсивно визначивши всі можливі перестановки решти елементів, а потім додавши x на початок списку. Ідея така сама, як і в розв'язку на Java, але порівнюючи ці розв'язки, бачимо чіткість та виразність декларативного підходу. Він більш прозоро імітує математичні визначення, в той час як імперативні мови описують рекурсію покроково і роблять код менш інтуїтивно зрозумілим. Також імперативні мови при виконанні рекурсії на кожному кроці змінюють стан програми, додають чи оновлюють значення змінних, що може бути небезпечним і підвищує ризик помилок виконання. Ще Haskell та Prolog мають вбудовані механізми оптимізації. Наприклад, Haskell виконує оптимізацію хвостового виклику, яка усуває накладні витрати рекурсії, а інтерпретатор Prolog має вбудований механізм бектрекінгу. Говорячи про механізми оптимізації, не можна не згадати ще одну ключову особливість функціонального програмування – це ліниві обчислення. Розглянемо приклад алгоритму Решето Ератосфена для генерації всіх простих чисел у заданому діапазоні від одного до n. Він полягає в послідовному перегляді чисел, і кожен раз, коли ми зустрічаємо просте число, ми викреслюємо з діапазону всі числа, що кратні йому. В кінці проходження незакреслені числа є відповіддю на задачу. У Haskell це досягається дуже легко, з допомогою формувачів списків та оптимізується хвостовою рекурсією. Вираз x mod p не дорівнює нулю виконує саме те, про що йдеться в алгоритмі. Список простих чисел тут означено як нескінченний список, але завдяки лінивим обчисленням Haskell не буде рахувати всі числа до нескінченності, він буде обчислювати лише те, що потрібно для відповіді на запит програми. Наприклад, якщо ми перед primes напишемо take десять, інтерпретатор обчислить лише перші десять простих чисел. Розв'язок на мові Prolog має такий самий функціонал, але потребує визначення декількох предикатів. Prolog не так добре працює з математичними обчисленнями. Якщо на малих запитах різниця з Haskell непомітна, то на великих значеннях, наприклад сотні тисяч, запит Prolog буде виконуватись десять секунд, тоді як на Haskell менше секунди. Однак у Prolog є одна перевага, яка відсутня у будь-якій іншій мові програмування, і це мультипризначеність предикатів. Як бачите на слайді, у мові Prolog ми можемо за бажанням змінювати кількість вільних змінних у запиті. Наприклад, у задачі на перестановку списку ми можемо частково конкретизувати список до і після перестановки, а інтерпретатор видасть нам усі можливі варіанти до заповнення цих списків. Або нам відомий діапазон простих чисел і певне число посередині, і ми хочемо отримати результати окремо для тих, що йдуть до нього, і окремо для тих, що йдуть після нього. Функціонал, для якого в Haskell треба написати декілька окремих функцій, в Пролозі досягається всього одним предикатом. Можна сказати, що в області мультипризначеності логічне програмування не має конкурентів серед інших мов.
Щоб отримати більш глибокі висновки, давайте розглянемо задачу поскладніше і порівняємо її розв'язки у трьох різних парадигмах. Нонограми або японські кросворди – це логічна головоломка, в котрій, на відміну від інших кросвордів, зашифровані не слова, а зображення. Дано прямокутне зображення, розділене на комірки сіткою. Задача полягає в тому, що кожен рядок і стовпець анотовано числами. Число позначає довжину зайнятих комірок. Наприклад, цифра три зверху значить, що в цьому рядку має бути три зайняті комірки, що йдуть підряд. Людина, яка розгадує нонограму, має завершити зображення, використовуючи лише ці довжини і свою логіку. Програмістам трохи легше, за нас це може зробити комп'ютер. Але спочатку слід придумати, як правильно відобразити умови задачі в термінах програмування. Виділимо три головні ідеї. Будемо розглядати кожну клітинку як змінну, до якої можна отримати доступ через її рядок або через її колонку. Мета полягає в тому, щоб інстанціювати кожну клітинку або символом X, або проміжком. Рядки та колонки будемо обробляти однаково. Ми будемо звертатися до них обох як просто рядки, а стрічки послідовних зайнятих клітинок будемо називати зафарбованими рядками або X-рядками. Для кожного заданого рядка зазвичай є кілька способів встановлення X в клітинки. Наприклад, якщо ми маємо у рядка довжиною вісім замалювати три клітинки підряд, то є шість способів це зробити. Нам потрібно дослідити всі можливості для всіх рядків. Однак, оскільки ми цікавимося лише одним рішенням, а не всіма, може бути корисно спочатку пробувати рядки з найменшою кількістю можливих заповнень. Нонограми є яскравим прикладом задач на логічну інференцію. Можливо, ви вже здогадуєтесь, яка парадигма буде найбільш інтуїтивною для виконання цієї задачі. У Prolog з допомогою логічного програмування ми можемо природньо і зрозуміло виразити обмеження головоломки через факти та правила. На думку одразу спадає використати якусь бібліотеку, що реалізує програмування в обмеженнях, наприклад, C L P F D. Але задачу можна вирішити і без цього, застосувавши лише базові вбудовані предикати S W I-Prolog. І зараз подивимось як. Виразимо зазначені три ідеї по черзі. Виразимо клітинку через змінну. У випадку пролога ми маємо описати, як нам доступитися цієї клітинки і дізнатися, вона пуста чи заповнена. Спочатку напишемо предикат makeRectangle, який описує двовимірний масив клітинок, наше зображення. Його аргументи – кількість рядків і стовпців, список рядків і список стовпців. Справа від нього для наочності виділено, як у такому списку буде виглядати клітинка з першого рядка другого стовпця. Наступний предикат inufLength перевіряє, чи відповідає довжина списку у вказаній довжині. Це треба, щоб переконатися, що у всіх рядків правильна довжина. Предикат UnifyRow узгоджує елементи рядка з відповідними елементами стовпців, а UnifyRectangle перевіряє узгодженість всього прямокутника. Далі для кожного рядка ми маємо розглянути всі можливі його заповнення. Їх буде задавати предикат placeRuns. Він описує відношення між паттерном для заповнення runs і вже заповненою лінією line. Значення runs ми будемо передавати з предиката makeRuns, який описує, як має виглядати заповнена лінія. Якщо вам складно зрозуміти, справа є приклад. Запитуємо makeRuns три один і нам показує шаблон для лінії, де є три заповнені клітинки підряд, потім мінімум один проміжок і потім ще одна заповнена клітинка. А далі описуємо якийсь рядок, викликаємо placeRuns, і пролог показує нам всі можливі варіанти, як цей рядок може виглядати, якщо біля нього написано три один.
По суті, задачу ми виконали. Залишилось написати предикати для зрозумілого виводу розв'язку у консоль. Але є й нюанс. Якщо ми спробуємо запустити код на тестових даних, він буде виконуватись дуже повільно. Ми не реалізували третю ідею – спочатку розглядати рядки з найменшою кількістю варіантів заповнень, тому код не оптимізований. А оптимізувати його досить просто. Предикат label ставить у відповідність кожному рядку кількість можливих заповнень і сортує їх за цим параметром. Ось така курочка у нас виходить. Після оптимізації працює дуже швидко. Перейдемо до розв'язків у функціональній парадигмі на мові Haskell. Але на відміну від прологу з вбудованим бектрекінгом, тут нам треба прописати його самостійно. Можемо реалізувати простий варіант без оптимізації, але він працює дуже повільно. Визначимо новий тип даних, клітинку, що може мати значення заповнена або пуста. Напишемо функцію rows, що для рядка довжиною n та списку анотацій до цього рядка K S повертає всі його можливі заповнення. Тут ми використовуємо вбудовану функцію replicate для генерування ідентичних копій, в яких потім робимо можливі перестановки. Далі комбінуємо всі можливі рядки у всі можливі способи функцією solver, а функція nonogram повертає перше знайдене рішення. Інший варіант – використовувати дедукцію. Від перебору нікуди не дінешся, але перед ним можна спробувати максимально скоротити собі роботу і визначити клітинки, які заповнюються однозначно. На слайді ви бачите максимально стислий варіант розв'язку, і думаю, всі погодяться, що цей код дуже незрозумілий, навіть із коментарями. Розв'язок в імперативній парадигмі розглянемо на прикладі мови Java. Використовуючи О О П, можна виразити нонограму і розв'язок нонограми як класи об'єктів, а далі написати алгоритм, який приймає на вхід пусту нонограму і намагається її заповнити. Можна також розв'язати нонограми брутфорсом або оптимізованим алгоритмом через скінченні автомати. На жаль, увесь код показати не вийде, тому що він дуже великий. Брутфорс може розв'язувати одну задачу десятки хвилин, при цьому має відносно короткий код. Але враховуючи, що нам треба також написати класи Nonogram Problem і Nonogram Solution, загальний обсяг виходить більше, ніж в оптимізованих розв'язків на пролозі і на Гаскелі разом узятих. Цікавою є друга ідея зі скінченими автоматами. Визначаємо автомат, що має такі стани, як чорний вузол і білий вузол, при ході в які треба поточну клітинку зафарбувати в чорний або білий, а також невідомий вузол, який значить, що колір клітинки точно ще невідомий і треба спробувати наступну. Такий код працює досить швидко, майже не поступаючись прологу, але ефективність вимірюється не лише в швидкодії, а й у часі, який потрібен, щоб програміст написав цей код. В даному прикладі імперативний підхід себе просто не виправдовує. На прикладі задачі про нонограми робимо висновок, що використання логічної парадигми є найбільш природнім для задач на логічну інференцію та евристичний підбір, завдяки можливості виражати умови задачі мовою правил та фактів, а також вбудованому у пролог механізму бектрекінгу. Розв'язок цієї задачі на пролозі буде написати швидше всього. Щодо Haskell ми розглянули два можливі підходи і бачимо, що нам доводиться обирати між зрозумілим кодом, який працює дуже повільно, або ефективним нечитабельним кодом. У випадку Java, через її об'єктно-орієнтовану природу, у нас немає можливості вирішити цю задачу лаконічно. Із всіх трьох варіантів код в імперативному стилі було б писати найдовшу кількість часу, що показує переваги логічного програмування над імперативним у задачах перебору.
Висновки. Ми розглянули такі концепції програмування, як імперативне, функціональне та логічне програмування. Імперативні мови є найбільш широко використовуваними мовами програмування, особливо якщо казати про об'єктно-орієнтований підхід, що дозволяє моделювати об'єкти реального світу і управляти ними. Ця парадигма також підтримує модульне програмування, тому є популярною при розробці великих проєктів, тому що сприяє співпраці між розробниками, читабельності та організації коду. Імперативне програмування є зручним для дуже широкого кола задач. Одна з його переваг у порівнянні з декларативним – це можливість керувати пам'яттю на низькому рівні, а також легкість персоналізації коду. Натомість декларативне програмування дає найбільший виграш при роботі з даними рекурсивної природи, такими як списки, дерева, графи та подібні структури. Haskell є мовою більш загального використання, особливо широко застосовується для математичних обчислень і роботи з великими чи навіть нескінченними обсягами даних завдяки лінивим обчисленням. У порівнянні з іншими мовами, Prolog не так добре підходить для математичних обчислень, але він є дуже ефективним у своїй ніші – завданнях на логічну інференцію, де нам треба знайти найкращий розв'язок, маючи обмежену інформацію. Завдяки цьому Prolog відмінно підходить, наприклад, для обробки природньої мови, задач штучного інтелекту та створення експертних систем. Також Prolog містить особливий механізм уніфікації змінних, що дозволяє робити його предикати мультипризначеними і використовувати один і той самий предикат для запитів різних форматів. Найбільшою складністю під час готування доповіді був пошук змістовних джерел із прикладами, яких виявляється дуже мало. Посилання на використані джерела бачите на слайді. Особливо рекомендую до перегляду перші два посилання. Це так звані дев'яносто дев'ять задач на мовах Prolog та Haskell із розв'язками. Дуже зручний інструмент для порівняння цих двох мов.